Є новина, друзі. Дві машини перегородили дорогу, а військовозобов'язані втекли. Дослухайте до кінця. Знаєте, от в нас кожен день, от я публікую своє відео, і аж хочеться заспівати пісню з квартала. «Вечер, вечер, вечер наступает вдруг». І кожен вечір в нас з'являються нові новини про конфлікти з ТЦК, порушення прав громадян і корупцію. І от сьогодні з'явилася інформація Рівненського ТЦК про те, що вони везли військовозобов'язаних на ВЛК. Два автомобілі перегородили дорогу цьому автомобілю. Один військовослужбовець ТЦК постраждав, ну, якісь, так розумію, тілесні йому нанесли. І в ході цього перегородження автомобіля ТЦК всі військовозобов'язані, які їхали на ВЛК, втекли. От така от ситуація в нашій державі. Зараз передали матеріали в поліцію, поліція буде розшукувати цих людей. Друга новина щойно прийшла, ну, вона не підтверджена, це все, ну, нібито сталося у Львівській області, в Дублянах якась стрілянина за участі ТЦК. Хто, куди, що, не зрозуміло, але судячи зі слів жінки, яка говорить на відео, відео є в мене в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля, йдіть, дивіться, що якогось хлопця там ловили, що вони мають право стріляти, хто, куди стріляв, не зрозуміло. Але все одно, ну, конфліктна ситуація є, вона зафіксована. Тут повідомляє Рівненське ТЦК, що в них просто-напросто відбили військовозобов'язаних, перегородили дорогу два автомобіля. А тут жінка розповідає, як, я так розумію, ну, поводилась з якимось чоловіком. Хочете подивитись відео, йдіть в телеграм-канал «Є новина», дивіться. От так і живемо. Лайк, репост, підписка. Підписуйтесь.